Ви дивитеся інформаційний випуск новин. На нашу гарячу лінію зателефонували мешканці кількох багатоповерхівок по вулиці Віктора Мерзленка. Посеред дороги між їхніми будинками утворилося провалля, яке усувати комунальники чомусь не квапляться. Ситуацію, що склалася, вивчала моя колега Ольга Ховрич.
Вон, бачиш, там та яма. Нельзя. Нельзя. Так тоже нельзя.
Наталя пояснює своєму маленькому онучку Мирону, чому їм доведеться обходити, щоб вийти з двору, бо посеред їхньої внутрішньобудинкової дороги кілька тижнів тому утворилося провалля. Та на що лише спромоглися комунальники, так це позначити його смугастою стрічкою. Але це аж ніяк не вирішило проблему.
Не проїхати, ні скорой, е, ні грузовой машині, ну ніяк не можна. Ну, катастрофа просто. Ну, що я ще можу? Звісно, вона заважає всім, всім заважає. Поруч дитячий садочок, школа музична тут. Е, Діти бігають, особливо вечором, як темніє, тут же ж немає ні світла, нічого немає. Як в трущобах якісь. Та. Тут і машини провалювались, і люди травмувалися.
Я не знаю, как- машина там села, ну, вытаскали. Потому что она же не просто так обвалилась.
Что ж машина сюда провалилась, ГАИ приезжала.
Оформлю.
Оформляли, да, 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 человек пострадал.
Виявляється, на цьому місці провалля утворилося вже вдруге за цей рік. Попереднього разу його спромоглися поспіхом засипати шлаком. Та цього вистачило, як бачимо, ненадовго.
Да там, получается, люк же стоит. Его все время делали. Там где-то идет прорыв, что вымыло эту воду. Ведь этой дороги э, пятьдесят девятого года. Да, отвальным шлаком как засыпали, все было нормально. А вот это ж там что-то подмывает ее, и она провалилась. Я не знаю, как.
Ну вот этот провал второй где-то недели две или три назад.
А перший?
А перший где-то еще месяца два назад был. А первый раз, когда появилась яма небольшая, где-то величиной с люк. Ну что они сделали? Оно ж внизу промыто было. Они сверху шлак вот этот высыпали и уехали, трактором разровняли. И потом вот это получился провал. То есть получился козырек там, они сверху этот шлак высыпали. Ну, я не знаю, каким надо быть умным человеком, чтобы так ремонтировать дорогу. Если б сразу они разрыли и, как положено, в эту яму всыпали вот эту машину шлака, оно было бы нормально. А так вы поймите, на козырек насыпали, трактор вот так ковшом разровнял и все.
Місцеві чим можуть закидають це провалля, щоб в нього більше ніхто не потрапив, бо за місяць проблему так і не вирішено. Жодної реакції.
Вот что люди вот палками заставили, и вот уже сколько оно стоит, и никто не шевелится. И дворники ж ходят, ЖЭК ходит.
Ніхто нічого.
Не, абсолютно.
Скільки е, звертаємося до місцевої влади, і ніхто на це не звертає увагу ніяку.
А проваллю така байдужість місцевої влади на комунальні негаразди пересічних громадян тільки допомагає розростатися, бо з кожним днем воно помітно збільшується. Тож, якщо цю проблему не усунути зараз, цілком можливо, що згодом провалля поглине інші ділянки та посуне з двору на проїжджу частину. Ольга Ховрич, Віталій Шалдов, новини D один.